Ремонти доріг, облаштування тротуарів, встановлення вуличного освітлення у селах, реконструкція центру Козови. Загалом 17 проєктів планували реалізувати у Козівській громаді у 2022 році. Проте розпочата Росією війна внесла свої корективи. Наразі 17 проєктів вдалося реалізувати два.
Два проекти нам все-таки вдалося реалізувати того року. Це є вулиця Лесі Українки, асфальтно-дорожнє покриття, але це і перехідний проект на наступний рік. Ми тільки зробили 350 метрів цього року і 700 метрів поставили дорожнього бордюру. Другий проект, який мені вдалося реалізувати цього року, це вуличне освітлення в селі Ценів. На жаль, війна вносить свої корективи, що десь ми повинні розуміти, що треба почекати, настане перемога, ми реалізуємо, все буде добре.
За пріоритет у громаді цього року обрали підтримувати ЗСУ. З 24 лютого близько 550 мешканців Козівської громади пішли боронити Україну. Ті, хто залишились в тилу, продовжують активно допомагати українським захисникам. За 8 місяців повномасштабної війни громада відправила бійцям на передову близько 70 бусів з гуманітарною допомогою, військовою амуніцією, технічними засобами та ліками. Сергій Добалюк каже, що саме завдяки спільній праці та згуртованості мешканців вдається відправляти такі вантажі.
Коли ми приїжджаємо до наших хлопців, передаємо ті потреби, які вони просять, вони нам взамін дають такі наші символіку, наш прапор нашої держави. Він є підписаний нашими хлопцями, які сьогодні на передовій захищають цілісність і суверенітет нашої держави. Коли хлопці вернуться додому, я знаю, що вернуться всі живі, здорові, все буде добре. Кожен прапор, який переданий ними, буде переданий в музей для історії нашої Козівської громади.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.